Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати з вами у гру, яка називається The Stalked, що перекладається як, типу, прослідкований, прослідкована, не знаю, to stalk, це ж, типу, щось чи слідкувати, але не дуже з хорошими намірами. Це має бути демо-версія, наскільки я знаю, бо основна гра, основна частина ще не вийшла. Давайте дивитись. Ще я не знаю, чи вийшла, чи вона, чи ні. Багато разів я сказав чи, навіть забагато, декілька разів лишніх були. Мені треба порвати з Ліамом, він щось взагалі там лох. Все. Чуєш, Ліам, це твоя хата, тепер вона моя. Опа, камін висить. А де це воно таке живе? Що ж це за місце таке? В животі бурчить, папуга кричить. О, ні. Мені треба поїсти, я голодний. Чи голодна, голодна. Це ж дівчина там стояла, це ми, напевно, за неї і граємо. Сковорідка. Сюди. Пусту сковорідку їмо. Пусту сковорідку будемо їсти? Оближем просто. Та й все. Олійки нальємо. Ось холодильник. Чи він так жужить? А ну. Банка. Що це у нас, органічна їжа? Органічна їжа вже не модна. Треба їсти ГМО. Тут, напевно, чийсь прах валяється. Хто може стукати в двері о такій годині? Давайте походимо по іншій хаті, мені цікаво, як тут все виглядає. Рушнички, ванна, ой-ой-ой. Я вам скажу, виглядає досить таки офігенно. Але трошки дивним є те, що тут, типу, скляна стіна, тут скляна стіна. В душі також скляні стіни. Нічого не зрозуміло. І живемо ми, напевно. О, можемо на балкон вийти. Я не розумію, де ми. А, це багатоповерхівка. Тю, я думав, це вона, ця хатка десь стоїть на якійсь горі, як наче в GTA 5 і у Франкліна було. Але ні. Це квартирна хата. Нам же ж взагалі хтось стукав. Хто там? Ліам. Ей, дорога, можу я зайти? Ліам, я тобі сказала, що вже все закінчено. Чого ти не можеш відстати від мене? Та ну, ти не можеш мене так просто покинути, я ж тебе люблю взагалі мощно, дуже сильно. Ну і що? Це кінець, Ліам, йди додому. Відкрий, відкрий двері, Кейт. Я не відкрию тобі двері. Я тебе більше не люблю, Ліам. Що, ти скоро будеш знову моя.
Пішов. Виглядає так, наче він пішов звідси. Дякую Богу. Щось мені здається, що Ліам дебіл трошки. <laughs> Треба в такій ситуації ножик, мачете. Або ще щось побільше. Меча якогось середньовічного сісти. Відкрий двері, він зайде. І зробить йому гача! І все. Йому ой-ой-ой, прямо із сковорідки, воно ж там, напевно, гарячезне. Ай. Мені треба піти в ванну, щоб трошки себе заспокоїть. І буде все добре. Мені здається, що нас або вб'ють тут, або викрадуть. Я не впевнений, що саме буде. Але, думаю, точно нічого хорошого. Що це було? Мабуть, НЛО, а я ж казав. Купи собі ножа. Ага, ось. Ой, дідько. Ой, дідько. Зважаючи на те, на якому ми поверсі живемо. На якому ми поверсі живемо? На четвертому? Ча, ні, це в принципі реально. Ні, таку камінюку закинуть. Думаю, це важкувато. Дай мені ще один шанс, будь ласка. Я буду поводитись з тобою так, як ти хочеш. Я обіцяю, просто ще один шанс. І все. Чи це багато я тебе прошу, хо-хо, Ліам. Що, дебіл, ти мені вікно вибив. Який ще один шанс? Ні, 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 мені треба піти звідси, поки він не зробив ще щось гірше. Поліцію викликай. Він те вікно вибив взагалі-то. Ти що, не помітила? О! Кейт! Ти ніколи більше мене не кинеш. Я всрався! Ого! Це було страшно. Оце. <clears throat> Його там нема. Його там нема. А я побіг. Що? Треба трошки взяти води з собою перед тим, як я піду. Та ні, ти що? Наша тобі та вода? Ай. Сюда. Воно голова стерчить. Привіт, Кейт! Привіт, Ліам! Радий тебе бачити. Біжи! А? Нормально. Все, ми втекли від нього. Фух, от би таки в житті було все. По три спроби, наприклад, щоб щось зробити. Зробив фігово? Ні. Перезавантажив.
О, так дивіться, яка у нас ще й машинка, телефон 933. У неї, схоже, Xiaomi якесь. Дід, у мене також просто таке саме. <laughs> Grandpa, дзвони діду. Алло, дід! Привіт, дід, мені треба допомога. Ага, давай зараз. Привіт, Кай, що з тобою сталося? Треба допомога, мене вбить хочуть тут трошки. Ліам вломився в мою хату і тепер переслідує мені. Я взагалі тікаю звідси. Сиджу зараз в своїй хаті. О, це ж жахливо, з тобою все добре? Чи він тобі зробив боляче, чи ні? Ні, я просто втекла, але це мене дуже лякає, що він мене може знайти. Ага, добре, я прийду на це місце, залишишся ненадовго? Так, звісно. Ага, і що? У мене є моя хатка десь поза містом. Вона вже пуста декілька тижнів. Ага, дякую, діду. Може туди прямо зараз поїхати? Так, звісно, я тобі скину адрес. Туди їдь. А, ключі у підвалі знаходяться до цієї хати. О, дякую, діду, ти рятівник життя. Нема проблем, я сподіваюся, що в тебе все буде добре. Якщо що, дзвони ще раз. А, ні, каже, не дзвони мені ще раз. О, що ж так страшно? Ого! Двері відчинив. Ти дурний? Ховайся, чуєш? О, Ліам, ото ти чорт, звісно. Щось показує мені на шкалі, що воно якось дуже гучно, але воно начебто не дуже гучно. Начебто все нормально з ним. Це було взагалі-то дуже, типу, близько. Дякую Богу, що я врятувала вся Лесь. Ліам більше не зможе мене знайти. Я нарешті вільна від цих токсичних відносин. Молодець. Ліам, ото ти, звісно, чорт. Мені здається, що в тій хаті дідовиній нічого хорошого на нас не чекає. Чекає на нас тільки смерть. Де ми взагалі їдемо? В лісі якомусь чи що? Це щось дивне. Що там таке? Ні, Ліам, знову, та ти задовбав. Треба, знаєте, взяти ці такі, типу, як колючки, тільки вони як трикутничка, отак, щоб кидать, бах! За спину, та й все, і погнав, поїхав. Колеса Ліаму пробили, та й все. Вона вилізла? Ліам, нюхай бебру, я тобі скажу. Таку от річ. А як думаєте, Ліам приїде? Чи ні? Я думаю, ні. Він засить. Бо тут привиди живуть, я сам стану привидом, щоб він ссався. Щоб боявся. А, ключі ж у підвалі, точно. Якраз папушка почав розмовляти.
Найпотрібніший момент. Так, я не можу його розговорити, сидить щось мовчки. Тільки записує один раз. У-чу-чу-чу-чу. Капець. Ага, ось підвал. А чого ж він відчинений? Це не здається вам дивним трошки? Я оце подумав, а Ліам сюди не може залізти випадково, ні? Що там світиться? Чекайте, з якого це диво? І пічка запалена. Ух, це труба, я злякався, думав, стоїть уже хтось. І світло світиться. Так. Цікаві тут у діда вподобання. А де ж ключ? Ось ключ. Ходімо. В хату. Мені здається, що зараз десь тут має взятись Ліам. Він же ж типу їхав за нами. О, вітер. Ліам, у мене ключ є, ти там не думай навіть. Ходіти до мене. О, тут щось темно, треба, напевно, світло вімкнути. Оцим? Що це? Ні. В спальні. Світло в спальні вмикається. Це ванна. Чекайте, я пропустив. Це світло? Ні, це розетка. Ех, де ж тут спальні? Де ж вони? Ще розетка. Нащо йому так багато розеток? Тут. Ні, це, напевно, парадний хід. Їдальня. Давайте, напевно, на другий поверх заліземо. Ух, сходи скриплять. Тут хоч нікого не буде сидіти. Начебто ні. О! Нарешті, хоч десь. Хоча воно не сильно й помагає. Давай, вмикай. Свій той телефон. Ого, що тут за темрява? Аж наче густа якась. Це його офіс. Кресло перекинуте. Як тут можна сидіти, щось робити, якщо нічого не видно? Ось. Типу, я без ліхтарика, цей дід, сів за стіл і пишу. Так. Треба купити пельменів. Я ж ніфіга не побачу. Що за умови? Оце що? У, тут ще темніше.
Що це? Це спальня? Лягаємо спати? Ну, давайте. Все. Брикнулись, та й дрімаємо собі. Аж носа потекло. Капець. Соромно. О, ми прокидаємось! Ура! Вже ранок! Або лампи почали краще працювати, я не знаю. Одне з двох. Напевно, ранок уже. Так? Так. Ох, яка ж хороша місцинка. Ліс глухий. Мені краще піти перевірити двері, бо це може дід навістив мене. Яка ж хороша місцинка. Мене тут навіть вб'ють і ніхто й не помітить. Давайте ми будемо вимикати світло за собою. Щоб не витрачати електроенергію. Що ж у мене так ще різко зачухалось? Не знаєте? Може, це мені привиди її лоскочуть? Ходімо. Тут світло вимкнем. А то рахунки прийдуть. Я банкротом стану. Не треба мені такого, хата здорова, ламп багато. Тут. А давайте я через ці двері вийду. Це ж ванна? Так, це ванна. Ну, ванна, я вам скажу, взагалі шикарна. Типу, як наче на якомусь круїзному лайнері. Гарно. Добре, давайте я вийду через ці двері. І погляну. Чекайте, я їх не буду зачиняти. Нікого нема. Я навіть не знаю, чи добре це, чи не дуже це добре. Добрий день. А що буде, якщо я тупо візьму та й побіжу кудись туди в ліс? Що станеться? Лист. Так, дорогий новий житель цієї хати. Я минулий власник цієї хати, і ви саме та людина, яку я шукав. Я сподіваюся, що ви тут залишитесь на якийсь час. Я думаю, що ми з вами дуже добре поладимо. Я буду за вами слідкувати. Що це за жарт такий? Я. Що, не можу спокій посидіти в хаті свого діда? Добре, я не буду на це звертати уваги взагалі, бо типу мені все одно. А зараз, що ви думаєте, я зроблю? Я побіжу тупо в ліс. Тупо побіжу в ліс. Що там може погано остатись? А, все. Мої амбіції закінчились через 2 метри. Добре.
Добре, добре. А що мені робити треба? Я передивився, і головна героїня казала: давайте поїдемо у магазин, поки не стало темно. Давайте поїдемо, купимо поїсти. Бо дід усе з'їв і сам зник. Напевно, він з'їв сам себе. Може, такий голодний був сильно. А за нами ж їхала та машина Ліама, чи як його звати, я вже й забув. Прикиньте, яка в мене пам'ять. Фіговенька. Нажми Tab, щоб відкрити лист покупок. Так, їжа у банках. Собача їжа. Якісь закуски, сода, молоко, каша і вино. Oh, shit. Що ж це за магазинчик такий? Convenience Store. Ну, виглядає гарно, я вам скажу. Приблизно як туалетна кабінка якась. Так, що воно там? Ой, ото технології. Так, Canned food. Їжа у банках. Чекайте, є якісь ящики? Ось ящики є. Нам не треба. Добрий день. Дай поїсти. Так, їжа в банках — це воно, це воно. Ось. Оселедець якийсь, тунець. До речі, тунець — це дуже хороша річ. Якщо вам треба їсти побільше білка. Я вам серйозно кажу, їсте тунця скільки хочете. І будете мощними. А, ось о, їжа. Та сама органічна. Фу. Снеки. Далі сода. Вона, напевно, тут. А, ось о, сода. Молоко. Побіг. Чекайте, а це ж та сама машина, яка за нами їхала. Це не отой чорт? Ні, це араб якийсь. Що, зіб'єш мене? Не треба. Ти що, дурний? Не збивай. Ей, я тікаю. Так, молоко нам треба. Ось молочко. Сюди. Каша. Каша тут. І вино. Де? А 18 тобі є, щоб купувати таке. Так, давайте. Це все, мені треба йти платити. Букви наложились. Касир каже: привіт, красуне, це все? Так. Добре, це буде 28 доларів 50 центів. Ого! Це ще кажете, що в нас ціни <laughs> високі. Вона купила їжі на один день. І то, напевно, на менше. І вже вийшло 30 доларів майже. Це скільки? Це дофіга гривень? 1000 гривень. Так, давай. Звісно, ви мене обікрали, це неприємно, але що я пороблю. Дякую, що скупились. А ще, як я бачу, ви тут новенька. Наскільки ви тут довго залишитесь? На 100 год. Що, нема проблем. Я ще не впевнена, наскільки довго. Я буду дивитись по ситуації. О, це пакет, я подумав, що це привид, який з'явився у нас перед обличчям. Добре, майте хороший день і ось ваші продукти. Дякую вам також. Ось ваші продукти також. Їжте скільки хочете. А, дивіться, цей.
Аж ніс зачухався. Бачите, це не просто так, не просто так він у мене чухається. Мільйон разів уже я помічав. Коли він починається чухатися, починає чухатися, стається щось страшне. От зараз прям він у мене чухається. Досі. Знаєте, молода, прекрасна леді, ви не маєте тут бути наодинці. Та я вже зрозумів. Ніс чухається, має бути щось погане. Що ти хочеш, дебіл? Я маю деякі побажання, але мені здається, що краще вони будуть несказаними. Будь обережна і не дай мені тебе схопити, коли ти будеш наодинці. Мені не треба твої попередження взагалі-то. Поважай мій простір і вали звідси, бо у мене є, типу, підбуль 20-тонний. Він тебе схаває. Як макарони. Поняв? Оце якщо до вас на вулиці підходять, так і кажіть. Це дієвий спосіб 100%. А ще краще візьміть перцовку і в рота собі, щоб вони подумали, що ви взагалі якийсь термінатор, і тікали. А де це ми? Ми дома. Це ми так довго їздили? Чекайте, візьми. О. А я світло вимикав. Невідомий номер. Вітаю вдома. Вітаю. Ух. Ти сьогодні виглядала прекрасно в магазині. Я знаю, я такий. Хе. О, світло виробили. Зрозумів. Не можу дочекатись, поки я тебе знову побачу. Що, підійти ближче. О! Я скоро буду там. Чекайте. Чекайте! Справи фігові. О, а що якщо я там уже... Чекайте, я ховаюсь. Ти не тут, не бреши! Це привиди всього лиш, або мій дід. Може, він спить неспокійно. Що ти хочеш? Пиши давай далі свої речі. Не хочу я так довго чекати. Це страшно. Я тут. Він... Стоп, чекайте, я не зрозумів. Він у хаті пробігся чи постукав у двері? Ух, неприємно. Ну добре. Ух, приємно. А я ж покупочки не виложив. Ходімо. Ух, мене ж мурашки по шкірі бігають. Аж мене перетрушує. Тільки не будь тут нікого. Знову лист. Чисто, чисто.
Там якісь привиди дихають у мене за спиною. Дорогий новий житель, вітаю із заселенням. Ти можеш вірити, що. Що? А, ні, ти можеш вірити, звісно, що ця хата — це твій притулок, але кожен твій крок заглиблює тебе у якусь страшну гру. Я буду з тобою з кожним вибором, з кожним рухом. Тут немає порятунку від невідворотнього кінця. У, я по хаті бігаю, це моя хата. О, що це таке? Що це за чарівна пиляка? Відчепіться. Наш телефон виробив. О, темніше. Це все? <laughs> Це все? To be continued. Слава Богу. Ну, до речі, якщо тобі сподобалася ця гра, ти можеш мене підтримати і додати цю гру у лист бажаного в стімі. Це страшилка зроблена Корвінрулер туту, щось там. Це самотній розроб... Я думаю, не самотній, не дуже підходяще слово, але він цю гру розробляв сам. От така от сьогодні у нас вийшла гра. Не знаю, мені вона дуже сподобалась, якщо чесно. Було страшно, напружено. Скрімери були якраз у потрібних місцях. Не знаю, гра майже ідеальна, мені сподобалось. Ставлю цій грі, якщо її оцінювати від 0 до 10, то ставлю їй тверду дев'яточку, може, навіть з плюсом. Не знаю, чи буду я проходити повну версію цієї гри, може, вона там годин на 20 буде, тоді зрозуміло, що я й не буду проходити, бо нащо мені таке робить, вам не буде цікаво дивитись так довго цю гру. Ну, сподіваюся, що вам ця гра сподобалась так само, як і мені. Якщо так все-таки сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канальчик, посилання в описі є. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!